Розділ 4. Подорож через ліси та пустелі. Минуло кілька днів у селищі майстрів. Богдан щодня тренувався, робив нові інструменти, вчився садити і збирати врожай, навіть уперше скував собі залізний меч. Та одного ранку Алексій сказав: «Час вирушати далі. Справжнє навчання починається в дорозі». Мілка підстрибнула від радості, нарешті. Бо я вже об'їлася сіна в селищі. Вони зібрали провізію, кілька шматків хліба, печене м'ясо, відро води. Богдан поклав до рюкзака свій дерев'яний верстак і запас факелів. Серце хлопчика билося швидше, уперше він мав вирушити у велику мандрівку. Лісові стежки. Дорога пролягала крізь густий ліс. Сонце майже не пробивалося крізь зелену кубічну крону дерев. Усюди чувся спів пташок і тріск гілок під ногами. «Будь уважним», – попередив Алексій, – «у лісах часто трапляються вовки й павуки». І справді, невдовзі з кущів визирнули червоні очі. Гігантський павук поповз прямо на них. Богдан злякався, але стиснув меч і став у бойову стійку. «Я зможу», – вигукнув він і кинувся вперед. Павук зашипів, та хлопчик ударив його мечем. Ще один удар, і монстр розсипався на шматочки. Богдан тяжко дихав, але всередині відчував гордість, він переміг сам. «Непогано», – кивнув Алексій, – «ти швидко вчишся». Мілка зітхнула: «Ох, а я думала, павуки їдять мух, а не нас». Після цієї пригоди вони знайшли маленьку галявину і розпалили вогнище. Богдан сидів, дивився на полум'я і відчував, як у нього росте впевненість. Пустельні випробування. На третій день мандрівка вивела їх із лісу просто в розпечену пустелю. Сонце пекло немилосердно, а пісок обпікав ноги. Дерева зникли, лише зрідка траплялися кактуси. «У пустелі небезпечно вночі», – попередив Алексій, – «там блукають хаски, особливі зомбі, які не згорають на сонці». Богдан насторожено озирнувся. Йому вже було трохи моторошно. «Зате вдень тут гарно», – сказала Мілка і спробувала надкусити кактус. Але відразу відсмикнула морду, ай. Колючки. Вони йшли годинами. Спрага мучила всіх. Нарешті на горизонті замаячив силует стародавнього храму. Його стіни були складені з піщаника, а вхід прикрашали дивні символи. «Це пустельний храм», – прошепотів Алексій, – «усередині може бути скарб або пастка». Богдан відчув, як серце забилося швидше. Чи готовий він до нових випробувань?